Продовження чистки роду. І сьогодні будемо дивитися сьоме коліно роду. Продовжуємо цю бабусю по лінії батька. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєна чотири рази прабабуся того, хто дивиться, нащадки не будуть платити за її гріхи більше, чи це правда? Не упокоєна. Розкажи свою історію, не вистачає енергії. Щось пов'язане з будинком. Якась така трагедія, що їй надурили сім'ю, втратили будинок по обману, заперечую, по предательству, що не віддали їм будинок, забрали. Верховний суд був з цього приводу, що ті, хто це робив, були наказані. Скажіть, покажіть, чи покойна бабуся тепер нащадки не будуть платити за її гріхи більше. Будуть. Так, скажіть, покажіть, це бабуся в когось отжала квартиру, да? Це бабуся? Вона винна. Так, чи в неї? Вона винна. Ось, е, угу, ось чого вона боїться, Верховний суд уже був. Сльози. Сльози, вона боїться, вона винна. Вона каже, що я не знала, мене обманули, але вони жили в будинку чиємось, когось силою з того будинку вигнали. Перекриваю. Вищі сили, прошу, пробачте бабусі всі її прегрішення, не наказувати її, її рід, її нащадків за скоєне нею. Осознанно чи неосознанно, пробачте її. Та буде так і так єсть. Така історія. Скажіть, покажіть, чи упокоєна бабуся тепер? Нащадки не будуть більше платити за прегрішення бабусі, чи це правда? Розбите серце будуть. Будуть платити. Ось в таких випадках, тому я і прошу вас перед цією чисткою, коли я дивлюсь ваших предків, щоб ви помолились за кожного свого предка тричі. Хоча б. Так, ісцелення. Добре. Заперечую негатив, вищі сили, прошу пробачити бабусю, не наказувати її, її рід, її нащадків за те, що вона скоїла.